Посварились. Що далі? Розглядаємо ситуацію, коли ви посварились зі своїм партнером, чи з подругою, чи з другом, чи ще якимось значущою для вас людиною. Що далі буде? Чим завершиться цей конфлікт? І так, хто прийшов? Угу. Дійсно посварилися. Угу. Тут сварка може бути дійсно і в сім'ї, і в родині. Тут може бути, знаєте, таке, що розсварилася вся сім'я, отак би я сказала. Так само тут може бути і поділ якогось майна, тобто якщо ви посварились з чоловіком, і це йде вже навіть до того, що ви будете розділяти майно, розділяти бізнеси, машини, ну і все, і дітей, і навіть домашніх тварин тут теж так може бути. Ви сприймаєте його як зрадника, як людину, яка вдарила вас в спину ножем, і він, до речі, сприймає вас теж так само. Чому? Що сталося в цій сім'ї? Що сталося в цій сім'ї? Угу. Угу. Що сталося? Дійсно була сварка, і дійсно тут було розлучення, скоріш за все, це було офіційне, і навіть, може, ви вінчалися. Це був такий, на перший погляд, міцний і стабільні стосунки, такий союз двох людей, яких, здавалося, ніколи нічого не розлучить. Що ж сталося? Покажіть ситуацію. Конфлікти, конфлікти, якісь страхи, угу, таємниці. Бачите, карти не показують, не відкривають чомусь цю ситуацію, тому що тут ще є таємниці. Ви надумали собі, він надумав теж собі, ну, ви надумали на нього, він надумав на вас. Навіть карти говорять про те, що тут повно таємниць, тут нічого не відомо. Тут конфлікт, але конфлікт якийсь не розкритий, тобто багато такого, що принесеного ззовні чомусь йде. Давно тягнеться. Угу. Може бути таке, що хтось був на відстані, не може проходити така ситуація, що хтось, ну, пара на відстані, і почалися якісь підозри, почалася якась підозра в зраді, підозра в тому, що хтось десь наліво ходить. І дійсно тут проходить, знаєте, дуже багато часу окремо, бо тут може бути дійсно хтось один за кордоном, або ж ну, робота така, що багато відряджень, багато там людина залишає дім, а хтось залишається в домі. І тут є підозри, дуже багато підозр. І що головне, тут підозрюють один одного. Тобто не одна людина когось так. Угу.
Образи. А що насправді? Давайте подивимося. Ну, тут зрозуміло, що ви тут просто в емоціях, просто в такому, ну, і йому боляче, і вам боляче, і багато якихось ілюзій, і багато фантазій, навіть таких, знаєте, <laughs> страшних фантазій, де і правди може бути на мізинчик, я так би сказала. Давайте подивимося, що насправді відбулося в цій парі. Покажіть, будь ласка, нам. Угу. Ой, да. Тут дійсно відбулася, можливо, була зрада. Тут може бути таке. Але знаєте як? Ну, чи правильно я подумала? Угу. Тут, можливо, була зрада одного з людей, ну, з пари. Але тут було такий якийсь вплив. Вплив на людину, і вона наче й не розуміла, що робить. Бо людина по відлюднику, вона не схильна до зрад. Вона мудра, вона розуміє, що від неї хочуть. А по смерті вона говорить, що це була якась різка трансформація, тобто людина різко змінилася. А тут іде королева кубків, а королева кубків – це про емоції і про вплив. Як вплив може бути, а тут ще йде, дивіться, Верховна Жриця. І тут дуже чітко може програватися, що на людину був вплив. Я дуже рідко про це говорю, але тут може бути так, на людину, бачите, справедливість говорить правильно. Ти правильно говориш, тут на людину йде вплив. Був вплив. Це було одноразово, це було, людину, можливо, затягнуло, але це був вплив 100%. Який, давайте спитаємося, який це вплив був, магічний чи магічний? Так, ну, це вже можна не дивитись, чи якийсь психологічний. Напоїли його 100%. Магічний вплив був, тут людина напоїла і скористалася. Отак. Інша, та, якою людиною скористалася, вона не схильна до зрад. Я правильно кажу, вона не схильна до зрад чи схильна? Ні. Це людина заточена на матеріальне, вона є така, знаєте, однолюбом, десь в якійсь мірі навіть рівнивцем. Вона не буде сама зраджувати і не, ну, і в чомусь є рівнива до іншої своєї половини, ну, до половинки своєї. Тут людина, яка сидить на порозі свого дому і охороняє цей дім. І цей чоловік, якщо це чоловік, чи навіть жінка, якщо така ситуація, тут на людину просто Ну, я рідко таке <laughs> виправдовую, але тут реально склалася ситуація, коли людина невинна. Невинна. Ну, це загальний розклад. Дивіться кожен по своєму якомусь, своїх ситуаціях, але дуже великий відсоток, що тут людина дійсно невинна і на неї чи на нього був магічний вплив. А це дуже важко встояти. Ну, якщо тебе напоїли і ти не володієш собою, ну це наче і зґвалтування, я вам скажу. Хіба ні? Ой, сказала це вголос і, може, ще й заблокують. Ну, як вже буде. Так, давайте далі дивитися. Ми з'ясували ситуацію. Дивимося, ну що буде далі? Що буде далі? Що буде далі в цій парі? Я так, знаєте, вболіваю за вас, мені це дуже якось так. Ну, тут є образа, ображається королева жезлів. Ви ображаєтесь. Ви ображаєтесь, так, і є за що. І ця образа вже давно у вас, вона вам, знаєте, тут, можливо, знаєте, от ви образились, <laughs> та й він образився в свою сторону, бо він не визнає, що він в чомусь винен. І тут якась образа двох людей, в сім'ю яких прийшла якась така незрозуміла ситуація. І що буде далі? Угу. Що буде далі? Дивіться, ви подолаєте це. Скоріш за все, по силі, по сімірці жезлів, це буде якось різко, хтось наважиться, хтось прийде і скаже: все, досить, кінець, я більше так не хочу, давай починаємо заново. Давай забудемо, давай це якось проживемо. Ще, угу. О, скоріш за все, тут буде, це прийде чоловік до вас. Тут можуть бути, знаєте, він настільки вже втомився від цього, що він прийде і скаже: хватить, і тут буде, знаєте, якась така і гостра розмова, і сварка може бути по королю. При цьому і сльози можуть бути, і плакати, і ви, і він. Мені самі хочеться плакати в такої ситуації. Угу. Тут може бути таке, що ви не зможете, чи вам буде важко впустити це все, і йому так само якось ну, прийняти цю ситуацію. Таке дуже, дуже програється, що ви звернетеся до якоїсь людини про допомогу, до якогось майстра. Чи може бути це психолог.
Так, угу. До чоловіка, до мудрого чоловіка може. Це може бути психолог, вам може порадити навіть, ну, або він скаже, давай йдемо до психолога, давай розберемось. До мудрої людини. Якщо ви віруюча, може це буде священик, якийсь пастор. Ну, тобто людина, яка є авторитетом, слово якої важливе. Чи варто вам на це погоджуватись? Ви боїтеся, ви боїтеся, угу. Емоції заповнюють, вам здається, що піти далі і не повертатися в це все, в цей біль, вам буде легше. Правильно, угу. Просто говорять карти, дуже мало часу пройшло, трошки треба, щоб все заспокоїлося, всілось. Ще оце бурлить. Можливо, ще є біля вас люди, які вам підливають масло в вогонь. Зверніть увагу. Менше кого слухайте, менше... Я розумію, що це важко нікого не слухати, не розказувати, але інколи потрібно побути в тиші, в своїх думках, в своїх якихось там, ну, в своїх болях. І потрібно це пережити. Пройде якийсь цикл, і це може тягнутися навіть до року часу, навіть рік. Але ви вийдете з цієї ситуації зради. Угу. Ви все-таки вийдете з цієї ситуації. Ви спершу, мені здається, приймете рішення піти. Ви дійсно візьмете паузу, ви побудете наодинці з собою, ви навіть, можливо, захочете інших стосунків. Ну, більше як, знаєте, відомстити, поквитатися з ним, щоб він попробував, як це. Ну, бо це справді боляче дуже. Шанс. Угу. Але ви... А чому ілюзія? Моя вам порада, дивіться, тут говориться про те, що ви, можливо, якось подумаєте, переживете це все, можливо, навіть сходите на 2-3 побачення, тут може таке бути, можливо, які подруги витягнуть вас, і хтось до вас буде там проявлятися, але ви будете розуміти, що ні, це не ваше, це не ваше, бо ваш той. І, знаєте, ви дасте йому шанс, бо тут є кохання, тут є повна чаша, і ви цього не можете просто так викинути, воно у вас є. Але в чому заключається оце але? Тут є ілюзія, що все буде так, як було. Тобто ми знову заходимо в стосунки, і все знову буде так, як не буде, дівчата, не буде. Чому? Тому що є образа, тому що є вже оця ситуація, вона всунулась в ваше життя, вона його в якійсь мірі зруйнувала, вона При цьому ви його будуєте знаново, і тому вам потрібно знаново все це відбудовувати зовсім по-іншому. Якщо така ситуація склалась, значить якісь були недоробки, якісь були проблеми в цій сім'ї, щось було не так, і тому потрібно, ну тут кажуть, зверніться до третіх осіб, зверніться до третіх осіб, бо так як колись не буде. Тому зверніться до... Угу. Бачите, тому що вам треба полікувати своє серце, бо далі буде важко. Ви все рівно йому будете це згадувати. Тут, якщо щось не так, це буде уколи в серце, тут буде недовіра і дуже важко буде вам іти разом. Дайте пораду. Ну, звернутися потрібно до психолога, пропрацювати це, проговорити, викинути це якось. Що робити? Що робити? Угу. Так, це треба пропрацювати, як і говорила, проговорити, викинути оці страхи, а страхи є, недовіра є. Ви будете слідкувати, ревнувати, або він вас підозрювати, дуже багато емоцій, недовіри і болю. І це все треба по помірності втихомирити. А втихомирити можна тільки пропрацювавши це, прийнявши, от така була ситуація, да. Я це приймаю, або взагалі ми розходимось і ніколи більше не будемо разом. Ну, ось що я говорю. Це ми або розходимось, або будемо разом і приймаю я його так, от таке. І зберігаємо сім'ю. То що ж буде далі? Вони збережуть сім'ю, так? Ні. Через <laughs> конфлікти, через біль, через роботу над собою, дуже багато розмов, через дуже багато розмов, сліз, сварок, ну, які треба викинути з себе, зрозуміло ж. Так, ви збережете, тому що шестірка мечів говорить, ні, ну це ви... Тут є любов, тут є почуття, тут є почуття. І тільки вам вирішувати, тільки вам, ніхто вам не може за вас вирішити, тільки вам вирішувати, яку дорогу вибрати далі, чи разом, чи кожен в своїй обіді і в своєму горі. Дивіться, ваш вибір. Знову затягнула, але я думаю, кому треба, це почули. Це треба було комусь почути дійсно. Пишіть. Хвилююся аж за вас. <laughs> Якийсь такий важкий був розклад, ну, але і така тема. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, як ви.
Чекаю від вас якогось зворотнього зв'язку, бо дійсно якось розхвилювалася. Дякую вам, дорогі мої.